Дорогі наші батьки, дякую вам за бажання і вміння будувати наші стосунки на основах партнерства. Саме це дозволяє нам розбудовувати школу, яка є місцем радості для дітей, творчості для вчителів, спокою для батьків.
Ваше партнерство, людяність і надійність надихають нас щодня. Разом ми сила і готові творити гарні, щирі справи.
Дорогі наші батьки, ми бачимо і цінуємо все, що ви робите, як хвилюєтесь перед контрольними, як разом шукаєте відповіді, як підтримуєте своїх дітей в моменти невдачі і щиро радієте кожній перемозі. Ми безмежно вдячні за вашу підтримку та співпрацю.
Шановні батьки, дякую вам за довіру, розуміння та всебічну підтримку. Ви найкращі батьки найкращого класу.
Від щирого серця дякую вам за постійну підтримку, розуміння та співпрацю. Ви перші вчителі своїх дітей, а ми, педагоги, щасливі бути вашими партнерами в цій важливій справі.
Шановні батьки 6 А класу, щиро дякую вам за довіру, за невтомну підтримку, небайдужість, поради, щире зацікавлення та мудре батьківське серце. Ваша любов, виховання, щоденна праця – це найміцніша опора для ваших дітей і велика допомога для вчителя.
Шановні найкращі батьки 5 Б класу, сьогодні вам хочу сказати дякую за підтримку, за довіру, за активну батьківську позицію. Ми разом з вами той фундамент, на якому діти будуть будувати своє майбутнє. Разом ми сила.
Шановні батьки, дякуємо вам за вогонь ваших сердець. Це вогонь затишок. Він робить комфортне наше життя. Це вогонь оберіг. Він захищає у найскладніші випадки. Це вогонь дороговказ. Він освітлює дорогу навіть в найтемнішу ніч. І це вогонь оберіг, який передається від покоління до покоління.
Дякую батькам 9 А класу за те, що ви завжди зі мною поруч. І разом ми з вами створюємо справжню родину.
Щиро дякую вам, шановні батьки, за розуміння, підтримку та співпрацю.
Щиро дякую батькам за довіру, адже вони довірили мені найдорожче – своїх дітей.
Шановні батьки, ви найперші і найважливіші вчителі для своїх дітей. Ваша роль у їхньому житті незамінна. Спасибі вам за підтримку, мудрість, гідне виховання.
Дякую батькам учнів 6 А, 6 Б, 7 Б класів за допомогу, Взаєморозуміння, за підтримку, за співробітництво. Дякую, дякую, дякую.
Шановні батьки, я вам дякую за те, що ви створили затишне та комфортне середовище, де кожна дитина може розвивати свої здібності та стати гармонійною особистістю.
Діти – дзеркало родини. Тому я щиро дякую вам, шановні батьки, за вашу доброту, чуйність, толерантність, за вашу підтримку і розуміння, за вашу довіру. Ціную і поважаю кожного і кожну з вас. Ви найкращі.
Почувати себе вчителем – це означає почувати себе другом батьківського дому моїх учнів.
Дорогі мої батьки, щиро дякую вам за 3 роки довіри, підтримки та розуміння. Дякую за те, що ви завжди берете активну участь у нашому шкільному житті. Усіх ціную і поважаю.
Дорогі батьки четвертокласників, дякуємо вам за розуміння і партнерство у вихованні та навчанні наших дітей. Разом ми робимо спільну роботу.
Щиро дякую вам, дорогі батьки, що в такий нелегкий час ви є підтримкою не лише для своїх дітей, а й для нас, учителів. Адже успіх дитини – це наша спільна радість та нагорода.
Шановні батьки, ваші діти вражають нас своєю безпосередністю і талантами щодня. Кожен з них унікальний по-своєму, але в кожного в серці живе доброта і добрі надії. Безпосередньо в цьому є і ваша заслуга. Дякуємо вам за це, і нехай попереду їх чекає лише радість.
Дякую за кожен добрий крок назустріч знанням, за кожне добре слово, яке надихає дітей.
Дякую вам, шановні батьки. Ваша невтомна підтримка та щира залученість до навчання дітей є тим компасом, що веде їх шляхом знань. Дякую за небайдужість та невтомну підтримку.
Як сказала Ліна Костенко, людина нібито не літає, а крила має. У вчителя виростають крила тоді, коли він має надійну підтримку батьків. Дякую, що даєте можливість розкрити крила і підтримуєте цей політ.
Ви справжні чарівники підтримки, чия невтомна співпраця розфарбовує життя наших дітей яскравими фарбами успіху.